Недавно в мене була тисяча доларів та бажання продавати товари по всьому світу. Я вибрав Etsy, не мав наставників, виробництва, досвіду в продажах за кордон та інвестицій. Я обожнюю чесних людей і грати в бізнес. Перші півтора роки був один. Наразі маю невелику команду та трішки більше доларів.
Привіт, підприємчики! І ось такі результати в продажах наших власних магазинів та нашої маркетингової агенції при їх витратах на рекламу, аби ви були в курсі. Святковий сезон к'ю чотири – улюблений час тих, хто займається продажами. Зазвичай в цей час продажі збільшуються. Хтось каже, що там від двох до шести разів. Загальна статистика по e-com, що на двадцять-двадцять п'ять відсотків в середньому збільшуються продажі в оці останні місяці року по всім нішам. На Etsy у нас ключові події: Хеллоуін, День подяки, Чорна п'ятниця і Різдво. Зрозуміло, що Різдво основне, але всі ці свята – це прикольна можливість заробити додаткових коштів. Чому ми з вами говоримо про це в червні? Тому що на Etsy йде дуже довга індексація, чотири-п'ять місяців до підготовки до таких свят ми маємо вже бути до нього готовими. По нашому досвіду, вже в липні люди можуть купувати різдвяні товари. В класичному рітейлі ви можете вже в вересні бачити по різдвяному прикрашені магазини. І це в цілому нормально. Тому давайте поговоримо, що зробити зі своїм магазином для того, щоб класно його підготувати к сезону к'ю чотири і гарненько от збільшити свої продажі. Чого я вам і бажаю. Лайк, підписка, дзвоник і ще більше українських підприємців побачать мій прикладний досвід з виходу на міжнародний ринок. Дякую! Взагалі, маркетплейс Etsy чимось схожий на сі і о просування, оцей довгий маховик, який закручується. Тому там тільки первинна індексація лістингу йде там півтора місяці. І Etsy шукає, кому показувати цей продукт, в яких місцях, які синоніми до ключових слів використовувати тощо. Тобто шукає, шукає, кому би максимально продуктивно ваш товар показати, для того, щоб, знову ж таки, наш показник конверсії збільшився. Плюс ми з вами розуміємо, що виготовлення і доставки продуктів в Штати – це там в кращому випадку там десять-чотирнадцять днів, тобто є певний запас, поки продукти доїдуть. А ще в сезон цей геп, скажімо, доставочний, він збільшується, тому що навантаження лягає більше на пошти, десь там вони терміни продовжують, десь вони там ціни збільшують, щоб терміни не продовжувати, але можуть бути всякі різні форс-мажори. Якщо людина щось купує у нас на подарунок, то ми маємо бути впевнені, що воно доставиться вчасно, і ми маємо якомога завчасніше це виставити на Etsy, щоб показати як алгоритму, так і людям, що все буде окей, ми все доставимо, все буде чітко, все чудово, продукт класний, купуйте, балдійте. Я перший свій рік на Etsy десь в жовтні почав виставляти різдвяні товари, і щось вони взагалі ніяк не спрацювали. Вже з досвідом на наступний рік, зібравши цей досвід, поспілкувавшись з людьми, навчаючись, почав вже в липні виставляти сезонні товари як для себе, так і для магазинів, які ми почали вести. І прикол, в липні прям купують у нас різдвяні товари, різдвяні дизайни. В липні. Егегей, що за прикол, але реально такі продажі відбуваються. Тому дуже важливо, це перевірено на практиці, вже там в липні бути готовими там В серпні максимум бути готовими до Різдва, до різдвяного сезону. Отже, що нам треба зробити під свято? Залежно в тій ніші, які ми працюємо, або зробити святкові продукти, які будуть релевантними тут, умовні там адвент-календарі, або речі, які релевантні там для проводження разом часу там в ці сімейні святкові різдвяні вихідні. Якісь там предмети, які там як подарунок ідуть саме там на Різдво, там прикрашати ялинку, дарувати подарунки, якийсь там декор на стіл, якийсь там час для проведення з сім'єю разом на цих канікулах, тому що всі ж збираються на різдвяні канікули з сім'єю, щось, одяг спільний вдягають, якісь речі, готують щось разом, тобто разом час проводять діти, батьки і так далі. Якщо ви зможете, у вас є якісь продукти, які ви можете зробити в рамках цієї ніші, варто би задуматись над цим. Якщо у нас там продукт, він умовно вічно зелений, продається на постійній основі, ми там не можемо в рамках своїх виробничих потужностей нічого підготувати, то що нам треба підготувати? Так, нам треба підготувати контент, фото, відео, зйомочки. Отже, свята, які нас очікують, і реально є сплеск продажів. Це Хеллоуін. Нагадую, що кольори в Хеллоуін це помаранчевий і чорний. І далі у нас День подяки йде, те, що мені подобається, що помаранчевий колір, він співпадає з Хеллоуіном. Також у нас під День подяки коричневий, жовтий, червоний. Тобто, в принципі, коричневий, помаранчевий, вони як і під Хеллоуін ідуть, так і під День подяки. Оця тиква, умовно, тут у нас тиква <laughs> налякана або жахаюча, да? Це на Хеллоуін, тут у нас тиква просто звичайна, це у нас День подяки. Типу, повернули, кайфуємо, балдіємо. Дуже зручно з банерами поєднувати з кольоровою палітрою. Далі у нас чорна п'ятниця, чи чорні, червоні, білі кольори, і здається, щось я десь бачив ще рожеві, але вони, походу, не є основним кольором чорної п'ятниці. Як ви це і вважаєте, пишіть в коментарях. І традиційні наші кольори для Різдва – це червоний, це різдвяний, зелений, різдвяний, золотий і срібний. Тобто, в першу чергу, жовтий, червоний. Думайте собі про ці кольори. Також, якщо ми говоримо про це свята, що нас очікують, нагадую, що нас ще очікують повернення в школи, оцей back to school, і люди будуть повертатись до школи, дарувати подарунки вчителям, один одному, там, сусідам по кімнаті і так далі, будуть друзі поєднуватись. І якщо ви зможете створити якісь там подарунки, продукти, які зайдуть як і для back to school, повернення навчального року, плюс ще там далі на Різдво і всі ці події, які ми сказали, максимально їх прив'язати за собою. Ну тільки не прив'язати, не, не притягнути за вуха, а щоб воно дійсно було релевантно і за рахунок контенту показано, і ви самі розуміли, що сценарій використання логічний, люди будуть дарувати цей подарунок один одному. Тоді ви просто будете молодець, чого я вам раджу. Стосовно кольорів свят, чому ми про це говоримо? Бо нам треба з вами створювати банери конкретно під свята, як і головний банер в магазині, нагадувати, що оцей розпродаж конкретно йде під це свято. Можливо, десь там конкретно виділяти, якщо у вас там Etsy плюс, то виділяти там окремі банери, де ви там категоріями будете робити певні категорії під це свято. От там перейдіть там на Хеллоуін, Тут задекоруйте свою квартиру, там, або тут у нас спеціальні знижки, там розділ тільки там під Хеллоуін, отакі знижки в магазині, унікальні, персональні, або там під Різдво тощо. Тобто можете поводити аудиторію, не забувайте просто використовувати ці кольори. Якщо у вас є там вже брендбук в своєму магазині, є там шрифти, які ви використовуєте, то десь просто мінімально розбавляйте свої кольори саме оцими святковими, сезонними. Тому що люди ж це відчувають, ці свята, до яких вони готуються, вони десь мають їх у вас читати в магазині, це дасть вам невеликий бонус. Але в першу чергу зрозуміло, що фірмовий стиль і впізнаваємість нашого магазину, бо ми вдовгу над цим працюємо, незалежності від свят. По кольорам те саме стосується і банерів всередину лістингу, не забувайте їх використовувати, і для фотосесій. І що стосується фотографій, нагадую, що да, у нас сезонність же ж на Etsy, і бажано, щоб наші продукти були релевантні тому, що відбувається за вікном. Тобто зараз у нас там літо, сонячні фотографії, природа, вулиця, теплі фотки, сонячне світло, можна багато що пофотографувати. Дуже класно, легко. Далі люди будуть шукати затишок, і їм вони б хотіли би побачити наші продукти конкретно там в затишному місці, десь якось е, там під цю тематику, або, наприклад, лячні якісь там образи, якщо ми говоримо про Хеллоуін. І в тому числі в рамках свого контенту не забувайте якісь там елементи цих свят розміщувати десь там в декораціях. Якщо у вас там не виходить, подумайте, як штучним інтелектом це поробити, ну, для того, щоб в будь-якому разі, як мінімум, там, якщо не на заголовні фотографії, то хоча б всередині лістингу передавати оцей дух Різдва, чому цей продукт, він конкретно зробить ваше Різдво, або ваш День подяки, або ваш Хеллоуін краще, насиченіше, яскравіше і офігенніше. Вау, скільки всього на ще. А якщо ти маєш класний продукт і хочеш вийти з ним на міжнародний ринок, то Etsy – це найкращий варіант для початку міжнародних продажів. Мінімальні інвестиції, мінімальний пакет документів, який потрібен для того, щоб вже якомога швидше продавати на Etsy. А ми, як маркетингова агенція «Молодий бізнес», з радістю тобі допоможемо. Маємо досвід в понад п'ятдесяти нішах. Для нас основна метрика – це відсоток успішних магазинів. Ми орієнтуємось конкретно на результат і подальший розвиток цих магазинів. Це не просто слова, це дійсно те, чим ми керуємось. У нас є стандартний перелік задач, але ми стабільно готові закривати більше і індивідуально підходити для кожного проекту, аби в тебе все вийшло. Адже це важливо як і для нас, так і для тебе, так і для всієї нашої економіки. Якщо цікаво, залишай заявку на сайті або пиши нашому менеджеру. Ми як мінімум первинно тебе проконсультуємо, наскільки ти та твій продукт готовий до виходу на міжнародний ринок. Дякую. Ми з вами проговорили про ключові свята, на які будуть таргетись і готуватись всі, але дуже прошу якось для себе поступово формувати календар свят конкретно під свою аудиторію. Можливо, піддивляйтесь Google тренди, можливо, дивіться, що у вас замовляють люди, там, спілкуйтесь зі своїми покупцями, або просто гугліть, питайте у штучного інтелекту, тому що бувають такі моменти там, випускні якихось футбольних команд, там, повернення футбольних команд, або якихось гуртків, або якихось там церковних речей, або якихось там більш нішевих маленьких свят, де не буде такого там розмиття, це не Хеллоуін, про який так знають всі, але це якесь там свято умовно у баптистів, на яке їм потрібні отакі там атрибути. І або там такі подарунки вони дарують один одному, або ці там неочевидні речі з welcome gift, як там, де якщо ти працюєш в супермаленькому чеку, там, де ти знаєш, що там приходять люди на весілля, і там після весілля або після дня народження всім там на виході якісь пакетики з чимось дарують, з якимось там милом, з якимось прикольчиком, дешевим і так далі. Якщо ми можемо в цьому чеку працювати, то також це буде дуже гарно. Для чого я це все? Формуйте собі окремо по своєму магазину, по своїй категорії календар свят, конкретно який дотичний до вас. Або розбирайтеся, як, як працює ця купівельна звичка, тобто чому у вас купують, навіщо, під яке свято, під яку подію, або для себе додому, або на подарунок, щоб формувати собі оцей пул речей, до яких треба готуватись щороку, і демонструвати себе як в контенті, так і в тегах. Це вам і теги ваші допоможуть, і спілкування з вашими клієнтами допоможуть, і просто бажання розібратись там за рахунок інтернету, зараз штучного інтелекту, дуже просто це зробити. Щоб це у вас був не календар свят, той, який на ранку світиться, або той, який там, про який всі знають в будь-якому разі, а щось вузьке, більш нішеве конкретно під вас. Тренд-репорти, штучний інтелект, теги, все ви зможете, будь ласка, якщо буде бажання і час. Якщо ми з вами говоримо про асортимент, як підготувати свій асортимент для свята? Що? Дивимось на свій набір виробничих потужностей. Добре. Потім дивимося, що традиційним є для цього свята. Вивчаємо його, там, що в Хеллоуін відбувається, там люди прикрашають. Якщо будинки, понятно, коли вони їх прикрашають, що вони їх прикрашають, що вони там цукерки, чи вони їх ставлять там на подвір'ї, чи вони їх самі роздають, яка там взагалі поведінка. Спробуйте пошукати там, може, родичів, знайомих, які живуть в Штатах, їх якесь там інтерв'ю зробити, або зі штучним інтелектом поспілкуватися, він також вам багато цікавого розкаже. Спробуйте розібратись, як люди себе поводять конкретно, і що ви можете дати тут. Знову ж таки, кожен рік ви будете бачити на Etsy, йдіть, подивіться в інші категорії, хто що продає, наскільки ви можете цей товар адаптувати в свою категорію, чи ви можете ще щось додати до цього продукту, зробити його кращим, більш, щоб люди конкретно захотіли купити у вас. Те саме стосується, зрозуміло, що будь-яких свят. Пам'ятаємо, що Різдво, час там проведений разом з родиною, люди збираються, накривають стіл, тобто треба там гарний стіл, декорації під ці, цей стіл, там оці там так шкарпетки, подарунки, те, що у всіх одразу в голові, там прикраса на ялинку, тощо вони можуть бути оригінальними, можуть бути класичними, якісь орнаменти, тощо це все дуже-дуже важливо. Тобто, чим ви будете краще розуміти специфіку свята рок до року, навіть якщо зараз у вас не вийде ідеально, просто створіть собі якісь гіпотези, потестуйте і потім зробіть висновки для того, щоб підготуватись ще краще до наступного року. Тобто, щоб просто як цей, будь краще себе вчорашнього або себе рік тому.
І тоді все буде хорошо, чого я вам і бажаю. Далі, тренд-репорти під, під свята, під сезон обов'язково Etsy випускає. Ми з вами на даному каналі це розбираємо обов'язково. Якщо ні, хочете бути першими, Etsy Seller Handbook. Заходимо, читаємо там статті, як нам підготуватись, що в тренді цього року. І знову ж таки, я вас прошу, не перекраюйте повністю асортимент під свята. Десь щось, якісь певні моменти додавайте, але ядро залишайте незмінним. Тобто, щоб у вас не був магазин чисто під Різдво, і як він закінчиться, ви такі: ой, а що робить, бо Різдво ж закінчилось. Тому фокусуємось в першу чергу на вічно-зелених темах із крапленням елементів свята і додаємо туди вже, ну, персональні там дизайни або якісь елементи, які конкретно там під свята, ці святкові сезони підходять. Подумайте над варіаціями своїх продуктів, можливо, якийсь колір треба доробити продукту, який буде актуальний під Різдво. Подумайте над спеціальною упаковкою, яку ви можете дарувати на ці свята. Можливо, вона буде там в цих кольорах, як там умовно різдвяних, так, оцей gift box, і що, що це буде ще якийсь gift box до якоїсь суми, це взагалі чудово, тому що є оця традиція купувати собі багато gift box ів, ставити і кожній людині там листоноші, вчителю, там ще комусь, ще комусь, просто роздавати ці подарунки один одному, тому що це нормально. Але вони мають бути там до двадцяти там, або тридцяти п'яти доларів. Зрозуміло, що чек не дуже великий, не всі хочуть в ньому працювати, особливо там з України. Але тримайте це собі в голові. Вже готовий продукт на подарунок, якраз цей Q чотири це найбільш актуальна тема, щоб людина могла замовити і одразу воно дойде до покупця. Або собі замовити пачку і не паритись, і всім там дарувати ці в боксах вже класні оформлені від вас подаруночки. Подумайте, яку персоналізацію ви можете зробити. Якщо у вас є якась там персоналізація під інші свята або тематики, спробуйте зробити або якісь фрази, які дотичні до Нового року, так, або якісь дизайни, які дотичні до Нового року, розмістити їх у себе в лістингах. Якщо ви працюєте в ніші подарунків, то спробуйте собі зробити градацію, умовні thank you gift там п'ять-десять доларів, умовні там гіфти для листонож там або бокси там до двадцяти до тридцяти доларів, і середній там діапазон, скажімо, те, що рахується до вісімдесяти доларів, це вже такі більш дорогі для тебе люди, але все ж таки ще трошечки імпульсивна може бути покупка. І там ті речі, які там дорожчі вісімдесяти-ста доларів, це зазвичай там подумати, це або має бути або прям супер спеціальна людина, умовно ювелірні прикраси своїй там дружині подарувати, або це якісь там меблі, додаткові речі умовні, які ти там собі там купуєш, от давно хотів собі купити той стілець, стіл або якийсь прикольчик саме для себе. От там можу себе побалувати, скажімо, в Різдво. Тому що якщо ви ще не продавали на Etsy, є оцей, да, прикол, що а, там на Etsy продавай по будь-якій ціні, там люди бабки не рахують. Будь ласка, не вважайте людей, яких ви там продаєте, що вони дебіли і будуть купувати будь-яку діч, яка там за будь-які кошти. Вони реально рахують кошти, <laughs> вони живуть реальне життя, і чим краще ви будете їх розуміти, тим легше вам буде з ними працювати, продавати їм продукти і взагалі комунікувати і отримати цей класний зворотній зв'язок від них, і вони від вас. Вау! Будувати відносини. Фу, А якщо ти плануєш рухатись на Etsy самостійно, то у нас є курс від нуля до стабільних продажів, де ми з тобою за руку пройдемось по всім моментам і нюансам, розберемось, як працювати на Etsy. Плюс є школа, там, де є у нас потоками навчання і ще додаткові навчальні матеріали для тебе. Якщо хочеш працювати разом, то у нас є консалтинг, де ми зайдемо в твій Etsy магазин і бізнес і допоможемо краще зрозуміти, хто ти є на Etsy, хто твій клієнт, зрозуміти позиціонування, скласти стратегічний план руху і навчити тебе приймати рішення на основі конкретних даних, або з самого нуля побудуємо тобі процеси. Тут залежно від того, які взагалі в тебе будуть запити. Наша задача – дати результат, аби в тебе все вийшло. Якщо цікаво, залишай заявку на сайті або пиши нашому менеджеру, більш детально тобі все розкажемо. І підберемо те, що буде оптимальне саме для твоєї ситуації. Дякую, їдемо далі. Що стосується тегів, ми з вами знаємо, що частота використання тега, чим частіше ми його використовуємо, тим більш Etsy нас вважає спеціалістом в цій справі. Тег accuracy цей в E-ранку. І, будь ласка, коли ви будете використовувати теги, не вставляйте в кожен ліст, лістинг собі Christmas gift, там Christmas gift for her, Christmas gift for him. Тому що дуже часто буває, що продавці такі в рамках підготовки до сезону все лупашать там в цих тегах різдвяних, і потім там в тебе топ п'ять основних тегів, вони просто про подарунки, просто про конкретно на це Різдво. А що є твій продукт, Etsy і алгоритм не розуміє, тим самим він плутається, забуває, починається там переіндексація тощо, і з-за цього ви втрачаєте цю вашу ідентичність, те, що у вас вже там проіндексовано, конкретно чому до вас люди йдуть, починаються якісь там прикольчики неприкольні. Тобто десь там регулярно використовуємо святкові теги, але не повально в кожному лістингу, щоб вони були домінантною в нашому магазині. Десь там між п'ятим, п'ятнадцятим місцем по частоті використання його розміщуйте. Другий момент по тегам важливий: не пишіть оці там Christmas gift або Christmas gift for him. Чому? Тому що е, всі пишуть так. В чому прикол? Що типу реально там десятки мільйонів продавців, у них Christmas gift и. Спробуйте зрозуміти там для гарного Christmas вечору, для моєї дружини якої там, для дружини на відстані подарунок, або різдвяний подарунок на відстані, для пар, для якоїсь там дівчини, якої тридцять років, тринадцять, двадцять шість і сімдесят два. Як хочете, в плані, що просто більш персоналізовано подумайте про цю історію. Те, що ми з вами також говорили про якісь там більш нішеві свята, те, що не є більш очевидним, тому що ми можемо, коли у нас умовно оці Christmas теги там для неї, для неї, нього і так далі, вони, по-перше, у нас там інколи буває, що там просто основні в магазині, і ми вже ставимо невигідну позицію себе перед алгоритмом, бо він не розуміє, що є наш продукт. Ну, напевно, подарунок просто на Різдво, а потім, а його не купують, тому що сценарій поведінки інший. І окрім цього, ми ще попадаємо в суперширокомасштабну конкуренцію, да, там, де десятки мільйонів людей ці теги використовують. Це як оцей мій улюблений housewarming gift. Просто всі використовують на старті завжди. Тому е, оці два моменти врахуйте. Не забувайте використовувати там Різдво дві тисячі двадцять п'ять, вихідні дві тисячі двадцять п'ять і так далі. Оцей рік він дуже важливий, вже пора буде його використовувати. Якщо ви, наприклад, продаєте календарі, то вже бажано би вже їх там в липні, в серпні виставити, тому що люди вже Починають їх купувати активно, як і звичайні, так і адвент-календарі. Ну, зрозуміло, зрозуміло, що це під якраз під подію свята, тому що <laughs> всі ми про це задумуємось в ці моменти. І зрозуміло, що тримаємо у себе цей основний фокус по частині використання тегів, те, що є у нас наш продукт. Там металевий настінний декор, тримачі для книг, все для любителів книг, там або чашок, або чогось ще. І також не забувайте у себе святкові окремі секції створювати в магазинах. Це ми робимо як і для алгоритму, щоб підсилити себе в пошуку, щоб наші категорії показати, да, на чому ми спеціалізуємо, щоб він все зчитував і використовував як у нас частіше як теги, так і показати це людям, аби вони могли там те, що релевантно конкретно під це свято, зайти у вас в магазині і вибрати там конкретно в одній окремій категорії. Знову ж таки, як ми говорили, можливо, на цю категорію робити окремі знижки. Також, як ми з вами про банери говорили, можете собі спробувати в Чорну п'ятницю, десь там ближче до неї, зробити, наприклад, собі там календар якихось там кожен день нова знижка. Там сьогодні у нас така, завтра там невідома, а вчора була така і така. І кожен день його замінювати, і тим самим там, ну, людина оцей буде, яка підписана на ваш магазин, буде оцей елемент гри. А яка ж знижка буде завтра? Чи зможу я купити дешевше, чи зможу ку-, чи буде вже тільки дорожче? Ай-яй-яй, ой-ой-ой. Це, знаєте, щоб вони і більше до вас заходили, більше були залучені. І в тому числі, можливо, це збільшить ваші продажі, на що я і сподіваюся. Отже, якщо ви бачите це відео, то сто відсотків вже час готуватись до свят. Тому йдемо в тренди, аналізуємо, що у нас відбувається, як ми можемо підготуватись по, до конкретних цих свят. Далі ми з вами йдемо і дивимося, що відбувається у нас по асортименту, які взагалі тренди на даний момент по даному року, що ми бачимо з інших категорій, як ми можемо адаптувати наш асортимент. Ідемо далі, дивимося візуал, плануємо, що ми можемо підготувати, пофоткати, які елементи, там, розпаковки, отримання цих подарунків, щастя, різдвяні канікули, там, декори, свічки і так далі, те, що може бути дотичним до свят, цих, в які ми з вами активно рухаємось, і думаємо, що ми можемо тут все з цим зробити. Потім дивимося на наші банери, як наскільки ми їх можемо адаптувати, які переваги мають бути, мають наші товари для цих свят, і готуємось вже поступово туди формувати, думати, що ми будемо там транслювати. Після розуміння асортименту, візуалу, які у нас будуть можливості створити фотосесії, ідемо і вже під це підбираємо теги. Я прихильник методу, щоб теги підбирати під контент, коли ми розуміємо, якого плану у нас буде контент, після чого ми збираємо теги, щоб те, що ми будемо зазначати в себе в семантиці, співпадало те, що людина побачить в візуалі. І вам буде просто самому простіше. Якщо ми там фоткаємо комплектом, окей, чудово, значить ми там підбираємо там сети на комплекти. Якщо там у нас розпаковки, гіфтбокси, значить ми будемо з цим працювати краще. Тобто збираємо вже семантику, готуємось максимально до цього. І далі що ми починаємо вже виставляти ці товари, створювати секції, виставляти ці товари. Потихеньку робити банери під кожен з цих подій. Зараз ми готуємось так до повернення до школи, потім буде Хеллоуін. І не забуваємо, що кожне це свято, банер, там за декілька тижнів до цієї події головний банер себе в магазині змінюємо.
Вже змінюємо собі наповнення в візуально в своєму магазині конкретно під цю тематику. Якщо там між Хеллоуіном і Днем подяки, в принципі, там не сильно треба змінювати, а далі вже там під Різдво зрозуміло, що краще адаптуватись. В тому числі можете погратись з тим, щоб виставити продукти одночасно і на Хеллоуін, на День подяки, і одночасно на Різдво, так, для того, щоб у нас індексації були одразу під, там, під різні свята, щоб ми були готові. Щоб, тому що оці під Різдво, які вже в липні продукти виставлені, вони вже починають працювати і вже показувати як алгоритму, так і людям, що ви готуєтесь до свята, і буде тільки більше і більше класних актуальних пропозицій, які допоможуть вам офігенно справити Різдво дві тисячі двадцять п'ять. Офігеть, офігеть, клас! Бажаю вам гарно поторгувати в свята. Якщо є питання, пишіть в коментарях. Нагадую, що війна з цими уєбами, підарами, гандонами продовжується. І для мене буде найкращою вдячністю, якщо після перегляду цього відео ви задонатите будь-яку копійчину на будь-який фонд підтримку українців, реабілітації бійців. Я знаю, що у вас точно у всіх є знайомі, друзі, родичі в силах оборони. Ви знаєте, кому треба підтримати, завдяки кому ми з вами тут, в принципі, можемо займатися своєю улюбленою справою і просто працювати. Дякую. Нагадую, що займатися бізнесом – це в першу чергу цікаво. Я завжди з вами на зв'язку і до зустрічі.